Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі тридцять четвертий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон двісті двадцять одну тисячу гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. І ми вмикаємо лототрон. сорок чотири, вісімнадцять, тридцять дев'ять, двадцять два, тринадцять. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі сім тисяч дев'ятсот шістдесят шостий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! тридцять три, шістдесят, тридцять вісім, десять, шістдесят один, тридцять, двадцять вісім, п'ятдесят вісім, дев'ять, вісімдесят, сорок, п'ять, сімдесят п'ять, шість, шістдесят дев'ять, сорок один, сімнадцять, вісім, тридцять шість, п'ятдесят два. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі шість тисяч вісімсот дев'ятнадцятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. нуль, дев'ять, дев'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. нуль, дев'ять, дев'ять. Бережіть себе, все буде Україна!